Майже тринадцять тисяч ворожих і шкідливих веб-ресурсів заблокували у минулому році працівники кіберполіції. За оперативного супроводу кіберполіції оголосили підозру понад тисячу сімсот особам за вчинення понад трьох з половиною тисяч кіберзлочинів. Про це в Телеграмі повідомляє Національна поліція України. Також українські кіберполіцейські взяли участь у вісімнадцяти міжнародних спецопераціях. Тож долучаємо зараз до нашого ефіру начальника відділу протидії злочинам у сфері комп'ютерних систем Департаменту кіберполіції Євген Дороганов. Зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Євгене, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня вам.
Вітаємо.
Доброго дня, бажаю здоров'я.
Пане Євгене, хотіла б уточнити у вас щодо того, що оголосили підозру понад тисячу семисот особам. Скажіть, будь ласка, хто, хто це? Це українці чи це також сам, також можуть бути і іноземці? Зокрема, маю, я думаю, ви розумієте, про кого говорю, про росіян.
Ще раз доброго дня, дякую за питання. Так, насправді підозри кіберполіцією оголошуються як громадянам України, так і громадянам будь-яких інших країн, які дотичні до скоєння злочинів відносно українських громадян, в тому числі і росіянам. Так, дійсно, такі факти були. Кіберполіція також документує їх злочинну діяльність, в тому числі громадян країни-агресора, і оголошує їм підозри, оголошуючи їх в розшук міжнародний або національний, для того, щоб в подальшому, коли буде змога або якась ситуація, яка надасть таку змогу, то затримати таких людей і притягнути до відповідальності згідно українського кримінального кодексу.
Пане Євгене, розкажіть, будь ласка, які шахрайські схеми найчастіше використовують зараз зловмисники?
Станом на зараз у нас найрозповсюдженішими схемами шахрайства є фішинг, мається на увазі заволодіння будь-якими акредитаційними або ж аутентифікаційними даними громадян за допомогою фішингових посилань. Маю на увазі логіни, паролі, дуже часто це логіни, паролі від банківських додатків або ж особистих кабінетів на будь-яких ресурсах. Це другий тип, це недоставка товару. Він насправді нікуди не зникав, але за допомогою того, що розроблені певні механізми блокування таких фішингових посилань і посилань на доставку товара, вдалося знизити такий рівень. Знову ж таки, з початку війни на арену вийшли такі шахрайські дії, як, наприклад, пропозиції щодо евакуації з гарячих точок або надання в оренду житла. Все ж таки на арені вони є, але у зв'язку з тим, що необхідність евакуації або надання в оренду будь-яких приміщень або ж транспортних засобів вона знижується, тобто і рівень шахрайства такого знижується. Додатково в двадцять другому році кіберполіцією Виявлено та знешкоджено ряд груп, які працювали, діяльність яких була спрямована саме на ці шахрайські дії. Тому дійсно рівень такого шахрайства знизився. Це от основні види шахрайства, які існують на сьогоднішній день, направлені, націлені на громадян України.
Пане Євгене, розкажіть детальніше про фішинг, як він працює і яким чином люди на нього купуються.
Фішинг від англійського слова риболовля, ловити рибу. Тобто основною ціллю шахрая, який займається фішингом, є ввести будь-якого громадянина або користувача інтернету в оману з метою заволодіння його персональною або ж, або ж чутливою інформацією. Фішинг буває різноманітний, починаючи від сайтів, які імітують роботу банківських установ, закінчуючи фішинговими посиланнями на O L X доставку або будь-яку доставку з торгових майданчиків для того, щоб людина візуально побачила, що нібито веб-ресурс дійсно нагадує легітимний веб-ресурс або сайт, або майданчик, здійснила переказ грошових коштів шахраю або ввела свої, як я вже казав, ідентифікаційні дані. Після цього, заволодівши такими даними, шахрай намагається отримати доступ до банківських додатків, до рахунків або будь-яку іншу чутливу інформацію з метою, знову ж таки, заволодіння в подальшому грошовими коштами.
Пане Євгене, а розкажіть, будь ласка, ось ці кіберзлочинці, яку відповідальність вони несуть потім, що їм загрожує за те, що вони вчиняють такі дії?
Ми повинні розділяти кіберзлочинців на декілька категорій. Певний злочин відповідає певній статті Кримінального кодексу України. Це, якщо ми кажемо про фішинг, це відноситься до статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України, це шахрайство. Якщо ж особа розповсюджує шкідливе програмне забезпечення, то зовсім інша стаття, це шістнадцятий розділ Кримінального кодексу України. Тобто за кожен незаконний проступок або злочинне діяння є своє покарання. Відповідно, вже встановлено заздалегідь Кримінальним кодексом України. А процес притягнення особи до відповідальності, він визначений Кримінально-процесуальним кодексом України.
Пане Євгене, яка успішність в розкритті ось цих кіберзлочинів? Наскільки ефективно вдається поліції зараз знайти зловмисників і чи вдається повернути гроші українцям?
Я приведу простий приклад на прикладі направлення до суду організованих злочинних груп та злочинних організацій. За двадцять третій рік кіберполіцією направлено до суду обвинувальні акти щодо сорока учасників сорока двох злочинних груп та семи злочинних організацій. Це на вісімдесят три відсотки більше, ніж у двадцять другому році. Тобто, дійсно, ми розуміємо, що злочинність вона трансформується, ми змінюємо свої інструменти та підходи до виявлення таких злочинців. І, як показує суха статистика, про це відсоток розкриття таких злочинів, він підвищується, причому різко. А що стосується повернутих коштів,
Дякуємо, пане Євгене. Перепрошуємо. У нас зараз пряма трансляція із Брюсселя.